Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді така прекрасна гра «Веселка». Вона йде сімейного типу, гра займає двадцять або більше хвилин, грати в ній можуть два-чотири чоловіка. Вона йде на вік від дев'яти років українською мовою. Зараз ми з вами її розпакуємо. Так, ось як виглядає коробочка самої гри. Так, і що ж знаходиться всередині? Вона до вас приїде запакована, це ми її розпаковуємо на огляд. Всередині знаходиться така яскрава інструкція. Так, тут, до речі, прописані правила, і на нашому сайті також вони є в файлі. Біля кожної гри на нашому сайті ви можете скачати файлик, де є правила. Так, і входять ось такі яскраві гарні картки із завданнями. Для замовлення переходьте на наш сайт.